Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Транспортна сфера столиці України все частіше потрапляє у центр дискусії, адже місто з кількамільйонним населенням не може функціонувати без якісної мережі громадського транспорту. Наприклад, система метрополітену Києва, що розбудовувалася з шістдесятих років минулого століття, поступово стала одним з масових перевізників. З роками підземка набула статусу надійного транспорту, що не стоїть у заторах і працює за будь-якої погоди, але виявилося, що інфраструктура метрополітену може бути уразливою. Виявляється, що недостатньо закопати під землю станції і тунелі, їх потрібно утримувати належним чином. Надзвичайна ситуація, що сталася восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року у тунелі між станціями Деміївська-Либідська, дала привід замислитися над технічним станом метрополітену в цілому. Адже проблеми є й на інших ділянках підземки. Адміністрація метро, в свою чергу, офіційно заявляє, що ситуація перебуває під контролем, тому немає приводу для паніки. Отже, далі спробуємо проаналізувати останні події та зрозуміти, чи дійсно кияни зможуть користуватися підземкою в майбутньому без проблем. Нагадаю, що в описі відео є посилання та реквізити для збору донатів, призначених для Збройних сил України. Кошти підуть на посилення П П О в центральних регіонах та на придбання тактичних засобів для військовослужбовців. Першу діючу ділянку метрополітену в Києві відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Було введено в експлуатацію першу чергу червоної лінії, що згодом одержала назву Святошинсько-Броварська. Потяги почали курсувати між станціями Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро. Ця підземна ділянка протяжністю п'ять цілих дві десятих кілометра зараз є найстарішою у мережі київського метро. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки тривала розбудова червоної лінії до станції Святошин, правий берег, та Лісова, лівий берег. Будівництво та відкриття нових ліній станцій в Києві тривало до листопада дві тисячі тринадцятого року. Найновіші об'єкти метрополітену – це тунелі і станції на синій лінії Либідська, Теремки. Зараз мережа київського метро налічує сімдесят кілометрів колій, а кількість станцій п'ятдесят дві. Окрім цього, функціонує три електродепо з обслуговування поїздів, працюють різні технічні та адміністративні служби. Функціонування об'єктів метро потребує залучення відповідних ресурсів. Якщо підприємство не виконуватиме планів з утримання інфраструктури або вчасно не реагуватиме на кризові ситуації, то безперебійна робота метрополітену буде під великим питанням. Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року відомо про кілька ділянок метро, де існують суттєві проблеми з інфраструктурою. Окрім перегону Деміївська-Либідська, де сталося пошкодження тунелю ґрунтовими водами, зафіксовано просідання тунелів на перегоні Тараса Шевченка-Почайна.
Про це раніше повідомляла адміністрація метрополітену. У свою чергу, громадська організація «Пасажири Києва» пише, що ремонтувати потрібно не тільки вказані ділянки. Окрім них існує ще три проблемних перегони – Героїв Дніпра Мінська, Васильківська, Виставковий центр, Бориспільська, Червоний хутір. Але проблема з несучою здатністю підземної інфраструктури не нова. Наприклад, у дві тисячі шостому році столичні чиновники констатували, що двадцять відсотків наявних тунелів метро мають просідання, а протягом десяти років метрополітен повинен буде витратити на заходи з попередження осідання тунелів вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Тоді заступник голови ка ем де а з питань транспорту Іван Салій згадував ділянку від станції Контрактова площа до станції Героїв Дніпра, де осідають підземні тунелі. Схоже, що за сімнадцять років метрополітен не спромігся знайти можливість ліквідувати старі аварійні ділянки. Лише у дві тисячі двадцять третьому році було оголошено тендер на ремонт перегону між станціями Тараса Шевченка Почайна. Під час нещодавнього подкасту з Дмитром Макагоном, який знається на будівельних технологіях, ми обговорювали питання поточного утримання мережі метрополітену. На його думку, аварійні ситуації в підземці виникають здебільшого через відсутність належного утримання інфраструктури.
У нас, на жаль, чомусь ці кошти на базові Т О не витрачають, у нас роблять всякі марафети. Ну, якщо ми подивимося, що робили з метрополітеном останні роки. Там робили заміни турнікетів, там зробили лівобережну, її там відмарафетили під євро, під Євробачення. У нас там на Лук'янівці, на Сирці теж трохи станції оновлювали, двері ці історичні дерев'яні міняли. Ну, тобто гроші виділяють на, ну, на якусь фігню, на оцей марафет, на украшательство, а на ремонт ні. От ми і маємо е, такий от результат.
Якщо проаналізувати перелік аварійних ділянок метро, то це в основному станції і тунелі, що закопані на мілкій глибині, хоча протікання води фіксуються на станціях глибоко під землею. Стан гідроізоляції станції метрополітену пасажири можуть бачити на власні очі. Так, протягом тривалого часу пасажири спостерігають струмки води і калюжі на станціях Олімпійська, Лук'янівська. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року протікання води помітили на станціях Вирлиця, Академмістечко. Джерельце, що точить зі стіни, з'явилося у підземному переході на станції Голосіївська. Щодо тунельних перегонів, то різного роду відхилення є на таких ділянках: Оболонсько-Теремківська лінія між станціями Деміївська, Либідська, Тараса Шевченка, Почайна, Васильківська, Виставковий центр, Героїв Дніпра, Мінська. Сирецько-Печерська лінія, Осокорки, Харківська, Бориспільська, Червоний хутір.
До речі, у дві тисячі сьомому році на перегоні Осокорки-Позняки під час будівництва підземного паркінгу було пошкоджено тунель. Тоді проводились роботи з хімічного закріплення основи тунелю шляхом буріння свердловин та нагнітання хімічного розчину. Унаслідок порушення технології робіт сталося пошкодження бокової стінки двох блоків конструкцій тунелю. Отже, метрополітен як складний інфраструктурний об'єкт потребує відповідного утримання. Якщо ігнорувати проблеми, то в підсумку отримаємо результат як на перегоні Деміївська-Либідська. Нагадаю, що у дві тисячі шостому році КМДА оцінювала обсяги фінансування протиаварійних робіт у тунелях на суму вісім з половиною мільйона гривень на рік. З урахуванням інфляції і курсу долара зараз цей показник повинен становити майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Журналісти видання «Слово і діло» дослідили обсяги фінансування київського метро з бюджету, адже підприємство не може забезпечувати своє функціонування виключно за рахунок оплати проїзду. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, фінансування заходів на утримання та розвиток підземки було різним. Ключовий фактор, що впливав на формування суми – наявність капітального будівництва. Тому у певні періоди фінансування сягало одного-двох мільярдів гривень. Отже, на дві тисячі двадцять третій рік з міської казни метрополітен одержав на свій розвиток сорок один мільйон гривень. Якщо вірити попереднім заявам чиновників, то це лише частина суми, що повинна витрачатися на утримання інфраструктури метро. Враховуючи наявність низки аварійних ділянок у підземці, які залишаються протягом десяти років, є великі сумніви в ефективності відповідних робіт. Отже, приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях і хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, достатньо буде залишити вподобайку. Буду вдячний вам за підписку на канал, і якщо ви хочете підтримати цей ресурс фінансово, в описі відео є реквізити для перерахування ваших донатів. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!